Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі подовжувачі крила заднього, ліві, праві. Є ось такі окрашені, червоні та сині. Є широкі та вузькі, є з нержавіючої сталі, широкі та вузькі. Та є ось такі звичайні непофарбовані, широкі та вузькі. Вартість непофарбованих по 400 гривень, з нержавіючої сталі по 1000 та ось такі пофарбовані по 500. Дуже гарний варіант. Товщина тут 1,5 мм. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.